Всім привіт. Я настирний. Здогадуєтесь, куди я йду? І з другої спроби. Так. Я йду до своїх пасток. А ось так ось зараз йду, наче і ліс веселіший. Скоро піде дощ. Це не вчорашній тихий теплий день, зараз трохи прохолодніше, пробивається вітерок, але ліс веселіший, не такий темний та похмурий, як той, що в мене намагався забрати телефон. Тож, вирушаємо разом. Проходимо останні вказівники для туристів. Кому куди, на каву, на чай, на відпочинок, на прогулянку скільки кілометрів. Далі вже парк. І останній збитий знак. Те, що ліси належать Халтії. Еспо. Далі йдемо без вказівників. Цього разу справжнє локаку, справжній повний капець. Мокро, постійно моросить дощик, постійно все мокре, навіть те, що заховане. Просто тому, що повітря — це туман. Подивимось. Не знаю, зазвичай таку погоду і фотографії, наче в акваріумі. Глянемо, що там буде, якщо буде. Але погода вчора і сьогодні, і це дві великі різниці. Десь тут треба мені повертати. Ага, повертати. Дивіться, як тут цікаво все. Я просто запам'ятовував минулі рази он по тому сухому дереву. Он по тому сухому дереву. А тепер у мене орієнтир з'явився, і я його не вішав. Комусь тут теж цікавий орієнтир. Ну, тим краще. Нам сюди.
Не інакше, як щось шукають, тут літають гелікоптери по всьому лісу. Чи щось, чи когось. А тут ось видно, як вивозили вибірково ліс. Молоді ялини та сосни залишили. І також залишили сухі. А чемно, акуратно зрізали тільки старі, але живі стовбури. Рябчик. Рябчик ховається. Цікаво тут, класно. Все риже, як рижий ліс, тільки навпаки. Рудий ліс у нас є в Україні. Я думаю, знають всі про нього. А тут такий рудий ліс, тільки він здоровий. Здорова стежка. А стежка така складна тут. Досить складна. Так, а тут ішов лось. Справжній лось. І пішов він ось сюди. Я тут йду просто по переросшим ось таким грибам. Смачний їстівний гриб. Ніхто його тут не збирає, ніхто його тут не бачить. А може хто і бачить, який він нікому не потрібен тут. Йдемо такими стежками. Ой, йо-моє. Зачепити за щось. Це капець. Зачепити за хоч за щось, це потрапити під зливу. Ой-ой-ой. Це повний капець. А тут дуже часто чути крики людей, але вони йдуть по ту сторону болотця. По ту сторону болотця йдуть туристичні групи. А ось тут йдуть інші групи, не туристичні.
Коли йдуть, а коли рачки лізуть. А тут хтось чи то спеціально, чи то не дуже. Я думаю, що не дуже, колись влупасився в одну ялинку. Йому показалося, здалося, що в одну ялинку замало. Він влетів потім в іншу. Подивіться, які потьоки. У мене відео було про збір живиці соснової, а тут можна збирати вже ялинову. І вона ось, якщо її багато, вона досить м'яка, схожа на жуйку. Але до ялинової живиці ще не дійшло діло. Можливо, скоро, скоро і займемося. А поки прямуємо хоч до найближчої пастки. Дивись, так можна і грибів назбирати, поки до пастки дойдеш. Справжні лисички, може ще і вони і підуть. Справжня лисичка дуже смачний гриб, дуже класний. Сподіваюсь, що вони підуть, і я після цих дощів назбираю собі хоч з відро. Два. Ну а поки йдемо до пасток. Прикольненько. Тут все прикольненько. Ну що, гриби ще більш потоптані, да? Гриби ще більш потоптані. Ніхто їх не їв. Чи це я так умудрився їх потоптати? Чи це той, хто спускається вон звідти? Зараз побачимо, можливо, все побачить, покаже нам фотопастка. А можливо і ні. Ну, все правильно. Все правильно вона і бачить. Да, найближчі дві пастки за 3 дні, 3 доби не зняло нічого, окрім родини оленів білохвостих та зграйки синичок. Ну, там ще були трохи білок, якихось ще маленьких пташок, які дуже складно ідентифікувати і за якості зйомки, і за скорості їхнього пересування. Але загалом нічого поки цікавого. Я думаю, що всьому виною моє незнання території і відсутності часу поки, і поганої погоди.
Іде дощ, дощ, дощ і дощ. А як всім відомо, постійний дощ не заохочує на пересування не тільки людей, а й тварин. Тож будемо працювати далі. Якщо вам цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Без спонсорів та зацікавлених людей канал приречений. Тож дуже дякую за допомогу моїм спонсорам. І вам всім дякую за увагу та терпіння.